Так багато шуму навколо цього салату із кабачків та грибами, що я теж вирішила його закрутити. І повірте, ви не пожалкуєте, якщо закрутите його також. Тому зберігайте рецепт, бо салат виходить дійсно дуже смачним. Посоливши кабачки та дати їм пустивши сік, обсмажуємо усі овочі, моркву, цибулю та печериці. Все обсмажуємо почергово, майже до готовності. А як кабачки пустили сік, через 20 хвилин ставимо на вогонь їх та доводимо до кипіння. Після того всипаємо цукор та проварюємо 20 хвилин, періодично помішуючи. З'єднуємо усі наші підсмажені інгредієнти із кабачком, додаємо до нього також часничок та пекучий перець. Ну і, звісно, особливість цього салату – це соус сацабелі. Все перемішуємо, кип'ятимо 20 хвилин, ну а далі вливаємо 100 мл оцету. Кип'ятимо ще 5 хвилин та розливаємо салат у стерилізовані банки. Таких баночок у мене вийшло 10 штук. Закочуємо, перевертаємо вверх дном. Готово!